Привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам казку про одну маленьку зірочку. Вона довго боялася говорити вголос і вважала, що її світло занадто слабке. Але з часом зрозуміла, як важливо мати сміливість відстоювати свою думку і не ховати свій голос. Тож сідайте зручніше, налаштовуйтеся на чарівну атмосферу і давайте разом послухаємо цю історію. Казка «Голос маленької зірочки». Жила-була у високому небі маленька зірочка на ім'я Лія. Вона була наймолодша серед усього зоряного рою і соромилася свого світла, яке здавалося їй надто слабким. Одного вечора всі зорі зібралися на велику раду. Місяць сидів на своєму срібному троні й вирішував, які зорі сяятимуть найяскравіше в нічному небі. «Я виблискую золотом!» – гордо вигукнула одна велика зоря. «А я утворюю ціле сузір'я, і люди складають про мене легенди», – хвалилася інша. Зорі вихвалялися своїми силами, а Лія стояла осторонь і мовчала. «А ти, маленька Ліє, чому мовчиш?» – запитав місяць. Зірочка знітилася й опустила промінчики. Їй здавалося, що її голос і світло занадто маленькі, щоб хтось звернув увагу. Після ради всі розлетілися по своїх місцях, а Лія залишилася сумною. Вона дивилася вниз на землю і думала: може, і справді моє світло нікому не потрібне.
Аж тут до неї підлетіла стара комета з довгим сяючим хвостом. Її погляд був лагідний і дуже мудрий. Чому ти така сумна, маленька зірочко? Запитала вона. Лія відповіла. Я хотіла сказати, що моє світло тепле, що воно може зігрівати людей у темну ніч. Але я злякалася. Інші сяють так яскраво, а я така маленька. Комета ніжно посміхнулася. Послухай, у кожної зорі є своє призначення. Хтось веде мандрівників, хтось утворює сузір'я, а твоє світло для тих, хто почувається самотнім. Коли людина подивиться на тебе і відчує тепло, це буде найбільший дар. Але пам'ятай, ніхто не дізнається про твоє світло, якщо ти сама про нього не скажеш. Слова комети запали Лії в душу. Минув час. І ось знову зібралася велика рада. Зорі знову вихвалялися, сяяли на весь космос. А місяць знову звернувся до Лії. А тепер, маленька зірочко, маєш що сказати? Серце Лії калатало швидко-швидко, але вона набралася сміливості і сказала: Моє світло, звичайно, не найяскравіше, але воно тепле. Я хочу, щоб люди, які почувалися самотніми, подивилися на мене і зрозуміли, що у світі вони зовсім не самотні, і в них є надія.
Усі зорі замовкли. Місяць уважно подивився на Лію, і його обличчя освітила лагідна усмішка. Твої слова важливі, сказав він, бо світло потрібно не лише для сили, а й для тепла. З того часу Лія вже ніколи не мовчала. Вона зрозуміла, відстоювати свою думку дуже важливо, навіть якщо ти маленька. Бо саме у твоїй щирості може бути сила, якої бракує іншим. От бачите, друзі, навіть маленька зірочка знайшла в собі сміливість і показала світу своє особливе світло. Так само і ми з вами, коли не боїмося говорити щиро, наш голос може підтримати інших і зробити світ теплішим. Ось така казка вийшла про зірочку Лію. Пам'ятайте, друзі, у кожного з нас є свій голос і своє світло. І навіть якщо воно здається маленьким, воно може змінити світ. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал і поділитися казкою з тими, кому теж потрібне маленьке світло надії. До нових зустрічей у світі казок!